Так, 5 квітня, знаходжуся в себе в саду. Цікава в мене робота. Заготовлюю я кроликам трішки поїсти кульбабу. Кульбаба вже почала цвісти, і тут бачимо. А що тут у нас є? А в нас тут Оленка волохата, шкідник. Його треба знищувати. Квіткоїд. І такі справи в саду. Кульбаби насіялося багато, треба викорінювати її. То я маю таку приспособу, зрізаю нижче кореня, і це йде на корм кроликам. Як то кажуть, приємне з корисним і дієвим співвідношення робимо. Треба буде покосити, тому що біла конюшина щось вона трішки пізніше підростає. Буде заморозки, так що я не знаю, як це все перенесеться. Що у нас є? У нас є квітка. Я минулого року її посадив. Це мені сусідка подарувала трішки. Та й таке. Такі справи в саду у нас. Кульбаба цвіте. Мені треба по максимуму її вирізати, щоб мінімум насіялося, тому що це такий бур'ян, що з ним дуже тяжко боротися в саду. Оленка волохата працює. Такі справи.